В Україні запрацював Bard від Google. Що він вміє, як користуватися та яких сюрпризів чекати. Mind протестував цей чат-бот та отримав відповідь із помилками. Штучний інтелект від Google Bard доступний в Україні. Від сьогодні українці можуть скористатися всіма можливостями розмовного бота українською мовою та оптимізувати свій час, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Що саме вміє цей AI, пояснює Mind. Що це? Я велика мовна модель, відома також як розмовний штучний інтелект або чат-бот, навчений бути інформативним і всеосяжним. Я навчений на величезній кількості текстових даних і можу спілкуватися та генерувати текст, подібний до людського, у відповідь на широкий спектр підказок і запитань. Наприклад, я можу надавати резюме фактичних тем або створювати історії, розповідає чат-бот, відповідаючи на питання Mind. Щоправда, питання було трохи інше: чи розуміє Bard українську мову? AI уточнює, що все ще перебуває в розробці, але навчився виконувати багато видів завдань. Зокрема, я докладу всіх зусиль, щоб уважно виконувати ваші інструкції та вдумливо виконувати ваші запити. Я використовуватиму свої знання, щоб відповідати на ваші запитання всебічно та інформативно, навіть якщо вони відкриті, складні або дивні. Я генеруватиму різні творчі текстові формати, такі як вірші, код, сценарії, музичні твори, електронні листи, листи тощо. Я докладу всіх зусиль, щоб виконати ваші вимоги. Коли стартував у світі? 7 лютого 2023 року, одночасно зі своїм головним конкурентом Bing від Microsoft. Але тоді Bard спіткав гучний провал. У рекламному відео бот надав неправдиву інформацію на запит. Акції Alphabet одразу впали на 9% або на 100 мільярдів доларів. Чи варто чекати від чат-боту нових схожих сюрпризів? Так, вони можливі. Bard – експериментальний сервіс. Не забувайте, що Bard іноді помиляється. Його відповіді можуть бути неточними чи невідповідними. Якщо інформація викликає сумніви, перевірте її, натиснувши кнопку «Знайти Google». Ваші відгуки допомагають поліпшувати Bard. Оцінюйте отримані відповіді та повідомляйте нам про неприйнятний або небезпечний контент. Йдеться на сайті Bard. Чи видає бот свіжі дані? Так, ось що відповів Bard на запит Mind про те, які рішення ухвалені на саміті НАТО 11 липня 2023 року. Серед ключових рішень: збільшення чисельності швидкого реагування НАТО до 300 тисяч військовослужбовців, розгортання 4 нових бригад НАТО на східному фланзі Альянсу, надання Україні додаткової військової допомоги, включно з артилерією, безпілотниками та бронетехнікою, відкритість НАТО для членства Фінляндії та Швеції.
Лідери НАТО також засудили російську агресію проти України та підтвердили свою відданість суверенітету та територіальній цілісності України. Вони закликали Росію негайно припинити бойові дії та вивести свої війська з України. Саміт НАТО був історичним моментом для альянсу. Рішення, ухвалені лідерами, демонструють рішучість НАТО захистити своїх союзників і підтримати Україну в її боротьбі за свободу. Чи варто йти в Bard з оціночними запитаннями? Ні. Я не можу робити судження або давати особисті думки, тому я не можу сказати, чи є Владімір Путін військовим злочинцем. Я можу лише надати вам інформацію, яка може бути корисною для вашого рішення. Це ще одна відповідь Bard на запитання Mind. Втім, за уточненнями, бот видав неточні дані. У 2022 році Росія вторглася в Україну. Війна триває вже понад 8 місяців і призвела до мільйонів жертв і вимушеного переміщення. Обидві сторони конфлікту звинувачуються у воєнних злочинах. Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування воєнних злочинів, скоєних в Україні. Визначення воєнного злочину є складним і залежить від конкретного випадку. Однак деякі загальні приклади воєнних злочинів включають навмисне вбивство мирних жителів, навмисне нанесення шкоди цивільним об'єктам і використання заборонених видів зброї. Чи є Владімір Путін військовим злочинцем, вирішує суд. Однак є достатньо доказів, щоб вважати, що він може бути відповідальним за воєнні злочини, скоєні в Україні. Як бот виправляє власні помилки? Повільно й не з першого разу. Ось який кумедний діалог відбувся з Mind. Ти запевняєш, що війна триває вже понад 8 місяців. Впевнений? Вибачте, я помилився. Війна в Україні почалася 24 лютого 2022 року, тобто вона триває вже понад 6 місяців. Які сьогодні число, місяць та рік? Сьогодні 13 липня 2023 року. Тож, скільки триває повномасштабне вторгнення в Україну? Російське повномасштабне вторгнення в Україну триває 139 днів. Воно розпочалося 24 лютого 2022 року. Точно 139 днів? Порахуй уважно ще раз. Вибачте, я помилився. Сьогодні 13 липня 2023 року, а вторгнення Росії в Україну розпочалося 24 лютого 2022 року. Тому війна триває вже 158 днів. Війна Росії проти України розпочалася у 2014 році. Так, ви маєте рацію. Війна Росії проти України розпочалася у 2014 році, коли Росія анексувала Кримський півострів і почала підтримувати сепаратистів на сході України. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну розпочалося 24 лютого 2022 року.
Чи надає Bard першоджерела даних, як його конкурент Bing? Не завжди. Мета Bard, як і деяких інших автономних великих мовних моделей, створювати оригінальний контент, а не копіювати існуючі матеріали повністю. Наші системи розроблені так, щоб знизити можливість простого дублювання інформації, і ми продовжимо покращувати їх. Якщо Bard приведе прямі цитати з якоїсь веб-сторінки, він залишить посилання на неї. Коли у відповіді є зображення, ви можете натиснути на картинку, щоб перейти до джерела. Іноді той самий контент можна знайти на безлічі сайтів. Тоді Bard намагатиметься вказати популярне джерело. У разі цитування коду зі сховища також може бути наведено посилання на діючу ліцензію програмного забезпечення з відкритим вихідним кодом, пояснюють в Google. Хто має доступ до розмов користувача з Bard? Співробітники Google, які радять не повідомляти інформацію, за допомогою якої можна ідентифікувати юзера. Ми дуже серйозно ставимося до конфіденційності користувачів та не продаємо вашу особисту інформацію третім особам. Щоб поліпшувати Bard, не наражаючи ваші дані на небезпеку, ми вибираємо частину історії розмов і за допомогою автоматичних інструментів видаляємо з них інформацію, що дозволяє ідентифікувати особистість. Розмови з цієї вибірки перевіряються фахівцями та зберігаються до 3 років без прив'язки до вашого облікового запису Google, запевняють в корпорації. Як користуватися ботом? Дуже просто. Зайти на сайт https://bard.google.com, ознайомитися з правилами та приєднатися до чат-боту.